У Доброкоті тиха година. Підопічні відпочивають, говорить його керівниця Яна Тябут. Кицька Мальвіна у своєму будиночку, Дафні біля котячої забавки, Доріс на пуфі. Спокій порушує обід.
Ми для того, щоб вони дружилися, ми їх годуємо разом.
Таке життя ці 40 котиків мали не завжди, каже Яна. В них, як і в людей, своя історія виживання.
Дафні приїхала із Соснового Бору, її туди підкинули. Ми вже років 7 займаємося котиками, яких підкидають в цей парк. Уже більше 40 ми звідти забрали, і от Дафні одна із них. Тойоточку ми забрали на гаражах, тому вона у нас Тойота.
Знайте, тут нагодували, утішили та стерилізували.
Єдиний варіант, гуманний і найкращий, регулювати чисельність котиків безпритульних – це стерилізація. І в такий час живемо, що у багатьох людей просто не вистачає фінансів на родину, вже не говорячи про котиків, яких вони там годують в дворі.
Тож, каже Яна, вона знайшла можливість запропонувати людям стерилізувати котів безоплатно. Говорить, допомогли друзі із Бельгії.
Вони не проти, що частину допомоги, яку вони нам надіслали, ми направимо на стерилізацію. І таким чином у нас з'явилося 50 місць на стерилізацію безкоштовно.
Перших тваринок вже принесли, нині ж чекають на решту, особливих умов немає.
Це можуть бути чиїсь коти, які живуть в родині, в домі, але в людини немає можливості їх стерилізувати. Неважливо, звідки ця буде кішечка, тому що приплод, ми знаємо, що на вулиці котики взялися від домашніх котиків.
Як записатися на прийом, вказано на сторінці фонду у Фейсбуці.
Туди люди безпосередньо телефонують, називають кодове слово «доброкіт». Лікар говорить, на який день і на який час можна привезти тварину. Єдина умова, щоб тварина була обов'язково в переносці.
А поки пацієнтів приноситимуть, ці котики чекатимуть нового дому та господарів.
Красуня, Доріс, красуня.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.